Підкорює подіуми в інвалідному візку. У донеччанки Валерії Леонової важка недуга з дитинства. Попри хворобу, дівчина займається спортом, танцями, будує кар'єру моделі. Про те, коли сила духу здобуває перемогу над слабким тілом, розповість Юлія Міншакірова.
У меня воспитание было такое, у меня родители никогда не жалели, все сама, все сама.
Валерія не терпить жалю до себе, не любить, коли її називають людиною з обмеженими можливостями. Адже всі двадцять чотири роки життя вона доводить протилежне.
У меня была одна клиническая смерть, потом у меня была в девять месяцев полная парализация всего. Опять-таки заново с родителями начинали держать головку, двигать ручками. Потом вроде как оно все восстановилось, но думали, что ноги отойдут.
Ходити повноцінно дівчина так і не змогла. Згадує важкі дев'яності роки. Тоді її родина жила у Торезі, маленькому шахтарському містечку. Грошей не те що на ліки, не вистачало навіть на їжу. Довгий час пересувалася за допомогою тростини і лише недавно сіла у коляску.
Кто-то хочет, скажем так, встать с коляски. Я не пожалела, что я села, потому что я начала вести очень активный образ жизни. Меня зовут Валерия, я из Украины, Донецкая область.
Цей ролик знятий два роки тому у Будапешті на міжнародному конкурсі краси. Лера – одна з його учасниць. Збулася шкільна мрія, стала моделлю. Дивлячись, як витончено Лера пересувається, сидячи у інвалідному візку, зрозуміло, чому титул «Міс Грація» на всеукраїнському конкурсі отримала саме вона.
Спинки все погнутые, подшипники тут все разбиты.
Кілька місяців тому сталася біда. Коляска вийшла з ладу. Зібрати гроші на нову вартістю у сімдесят тисяч гривень студентка Донецького фізучилища не могла. Під загрозою опинилося все активне життя і нове захоплення – танці.
В основном у нас танцы коллективные, пока вот соло еще нет.
По допомогу звернулася до земляка Ріната Ахметова. Кілька місяців тому штаб придбав коляску для її подруги Юлії Лисенко, теж донецької спортсменки.
Для нас було важливо закупити інвалідний візок, який є універсальним, так як і для прогулянки, так і для використання з танцями.
Попередній візок важив дванадцять кілограмів, а новий лише п'ять.
Она легче, маневреннее. Мне повезло. Огромнейшее спасибо за то, что вот облег... подарили мне коляску, облегчили жизнь.
Валерія прямує у місцевий будинок культури на репетицію. Каже, на сцені немов виростають крила за спиною, адже здійснилася ще одна її мрія. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, Данило Кірєєв, События, канал Україна.